Як вам сьогодні? Не замерзли? Я трішки замерзла. Холодно, правда, зима така. Вам подобається зима? Так. Дуже? Ну, це чудово, що вам подобається зима. Я сьогодні хочу вам розказати одну невеличку історію. Дивіться, що це в мене таке? Хтось знає? Так, зернятка. Можете потрогати. Що це таке? Так? Так, бачите? Зернятка. Хочеш потрогати? Так. Добре. Сонь, ти хочеш потрогати зернятко? Так, бачиш? А скажіть, для чого ми можемо використовувати ці зернятка?
Для пташечок, для годівничок, для всього.
Так, добре, для пташечок, які ви... Так, це пшениця, які ви всі бачите, я навіть принесла сьогодні, що це таке? Годівничка. Так. Є в когось така годівничка? Ні? Немає. Добре. Сьогоднішня моя історія про хлопчика Матвійка. Одного разу Матвійко, була така сама зима, як в нас зараз, було багато снігу, був сильний мороз. І Матвійко стояв, дивився в вікно. Дивиться, а там на гілці сидять горобчики. Вони такі всі, знаєте, такі з'їжилися, такі всі були схожі на сірі кульки такі. І такі тихенько сидять. Матвійко каже: ма, а чому це горобчики не цвірінькають, не веселяться, не літають з місця на місце, а сидять отакі насуплені? Хіба вони не знають, що Бог любить їх і піклується про них? Ми на уроці суботньої школи недавно вчили, що Бог любить всіх пташечок і турбується про кожного. Мама подивилась на нього і каже: знаєш, Матвійку, так, дійсно, Бог любить всіх, особливо і великого кита, і маленького горобчика, і про всіх турбується, але часто він турбується про них з допомогою нас, нашими руками. Якщо ми маємо добре серце і турботливі руки, ми можемо допомогти Богу потурбуватися про маленьку пташечки.
Матвійко каже: "О, чудова ідея, мамо, то ми можемо прямо зараз допомогти Богу потурбуватися про них, так?" Мама каже: "Ну, звісно". Вони пішли в підвал, знайшли отаку стареньку годівничку, полагодили її з татом, взяли зерняток, взяли насіння різного, взяли крихт різних і пішли по